Без неї я просто жити не можу. Я не уявляю, інколи навіть задумуюся над тим, як мені страшно, не дай би Господь Бог у мене її забрав, щоб я ще там осталась. Ні, тільки цього не буде. І <clears throat> я не можу, коли вона мені не позвонить, коли ми з нею не побалакаємо, коли вона розказує, що в неї там болить, мені теж болить. Ми наскільки з нею, дай Господи, ми прожили з нею, <clears throat> може, то, що ми, папа пішов, ми осталися вдвох з нею. Ми всі негаразди, вона тільки знає, як ми Дімі свадьбу старалися зробити. Які в нас негаразди.
Сашу в армію виряжали.
Сашу в армію. Були у нас свадьби. У нас усе це таке було ціле, у нас усе це таке було, ну, як мені боляче, їй боляче, як мені приємно, їй приємно. Ми все переживали разом. Все.
У нас думки однакові. От думки в нас однакові.
Навіть на розстоянні, щось я їй скажу, вона каже: і я про це думала, і я про це думала. Да, у нас навіть на розстоянні з нею думки однакові. Я не уявляю, якби її не було зі мною. По-друге, це таке чужі, взяти таке, їм не відкриєш душу, не відкриєш серце своє, з ними не посовітуєшся. Да, є друзі. Але чим більше дізнаєшся про те, що друзі друзями, які можуть в будь-яку минуту тебе предати, а сестра, я знаю, це сестра, і вона мене не предасть ніколи. І я з нею можу посовітуватися, розказати, що у мене в дітей, що у мене на душі чи больно. Це тільки знаємо ми з нею. Чужій людині цього не можна сказати. І переживемо, і переживаємо ми всі невзгоди, які там у її хлопці там щось таке. Ми все це тільки вдвох переживаємо. І в моїх дітей вона раз он Феді, так, вона переживає так само, як і я. І дай Боже, їй, вона коли каже, що здоров'я там болить, там болить, я теж не заспокоюсь, мені теж боляче. І я хочу, щоб у неї ніколи нічого не боліло, щоб вона нас, да, ніколи не боліло нічого, щоб вона ще довго-довго жила, ждала своїх діток, і я до неї приїжджала, і ще щоб це так подовше подовжилося.
Та живіть вместе, не надо нікуди їхати.
Так може колись вийде, не знаю, але я хочу.
І дзвонить не треба нікуди. З утра встали, кофе попили, покурили.
Я хочу, щоб у неї було.
Куди їхати?
Любові від дітей у неї хватає, від всіх хватає.
Мамулечка, за тебе, дорогенька моя.
Але щоб було здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Все вірно.
Нічого.
Саме головне здоров'я.
Да.
Здоров'ячка, мама.
Мамулечка, за тебе, з днем народження.
Давай, Кицюнечка, давай.
Здоров'ячка.
Ми тебе любимо.
Ну, я вас люблю.